За своєю природою люди надзвичайно цікаві, цінують дивне, часто нематеріальне та прив'язуються до неживого. Та, на жаль, трагічні події сьогодення вносять значні корективи у життя наших українців.
Наш проект покликаний розповісти невигадані історії з життя. Це історії людей, які мали все і в один момент те все втратили. Ми розкажемо про людей, які змінили місце проживання, але не змінили своєї суті. На нас чекає особлива, непереселена Україна. Історії, які не переселити. Великий соціальний проект про людей, які вміють щиро сподіватися та чекати доброї звістки. Про людей, які не зламались. І це все про сучасних українців. Запрошуємо до перегляду.
Мене звати Олександра, я приїхала з міста Херсона. Виїхала з окупації на третій місяць. Поїхала в Голландію на декілька місяців, щоб прийти до тями, але я зрозуміла, що там я зовсім не можу знаходитись і повернулась. А так як е, мій хлопець був тут, вже чоловік, то я приїхала до нього. От зараз тут. А, моя мама подзвонила мені двадцять четвертого лютого, вона жила саме біля Чорнобаївки, і тобто перші вибухи вона чула сама. Вона мені дзвонила, це було щось чотири ранку чи півп'ятого, а я зовсім не чула цього, а вже передзвонила десь о дев'ятій годині, і мама каже, почалась війна. Я спочатку не повірила, але потім, коли я почула, як плачуть мої маленькі сестри, як мама перелякана збирає речі, як каже, що підемо в підвал, то я дуже злякалась тоді. Я не пам'ятаю, коли саме зайшли до нас росіяни, саме в село. Але коли це відбулося, то було дуже страшно. У мене почалась паніка, я почала плакати. Перші вибухи оці, коли вони почали ходити, перевіряти, шукати нацистів, як вони казали, було дуже страшно за своє життя. Вони прийшли до нас, почали обшуки, і один росіянин так стояв і дивився на мене, хоча я була укутана дуже сильно, я сховала волосся, я одягла теплу куртку, шарфа натягнула до носа, тільки щоб не було видно мою красу.
І я зрозуміла, що треба їхати, бо може статися дуже погано. Вони дивились, вже шукали дівчат. Це був вже третій місяць окупації. Постійні вибухи. Нам вимикнули світло в перший же місяць окупації. Ми два з половиною, три місяці були без світла. Включали генератори, щоб зарядити телефони. Я дзвонила батькам. Я дзвонила, вилазила на кришу. Це було дуже небезпечно, тому що в сусідніх селах в одному селі були росіяни, а в другому були ДНРівці, і вони постійно перестрілювались. І іноді навіть рикошетами прилітало до нас. Я пам'ятаю, що коли ми садили картоплю, то був такий момент, що мій хлопець, він уже чоловік, ми тут одружились, він каже: сідай, я сідаю, і повз нас просто пролітає куля. Я розумію, що якби я не присіла, то, можливо, ця куля була б в мені. Він мені тоді сказав йти до хати. Ми сильно не ховалися в підвалах, бо ми розуміли, що вилітає від нас, і воно до нас ну ніяк не прилетить. Я ж кажу, єдине було страшно, щоб самі росіяни не прийшли і не перестріляли. До сусідів до моїх приходили, там жив наш друг. Була така кумедна історія, що вони прийшли, бачать, у, у сусіда є корова. Кажуть, а дайте нам молочка. То наш друг дав їм прокисше молоко і дав декілька баночок закатки, також недоброї. Я не знаю, що тоді було, звісно, було страшно трохи, щоб потім не прийшли. Ну, але якось обійшлось. Було багато чого, були постійні вильоти. В сусідньому селі в одному з домів сидів снайпер. Це побачив брат мого хлопця. Він побачив його в бінокль і, звичайно, так, щоб той не помітив. І постійно, коли я ходила по двору, було дуже страшно, тому що я розуміла, що, по суті, ми під прицілом. Якщо десь щось не так, то можемо і отримати. Я виїжджала з окупації сама. З нами в машині були три хлопця і водій. Було дуже страшно виїжджати, тому що один з хлопців був військовий. Коли ми їхали біля Снігурівки, ми виїжджали тоді до Миколаєва, то нас зупинили на одному з блокпосту, сказали з'їжджати з дороги. От тоді перелякались всі не на жарт. Почали перевіряти молодих хлопчиків. Слава Богу, перевірили, вони там щось шукали по базам даних. Мене не перевіряли взагалі, навіть паспорта не питали.
Потім відпустили. Ми стояли години дві-три стояли е, в Снігурівці. Нас запустить запустили, а випускати не хотіли. Ну, проїхали нормально, в принципі. Коли я приїхала в Миколаїв, я ночувала в церкві близько трьох днів або навіть чотирьох. Чесно, не пам'ятаю, ці дні були для мене як в тумані. Коли була ніч, в один із день, я почула такий вибух дуже-дуже гучний. Тоді прилетіло десь за дві вулиці в зоопарк. Тоді було дуже страшно. Потім через декілька днів почали виїжджати моя родина. Мама, тато і три маленьких сестрички. От вони пережили справжній жах. І тоді я за них так перелякалась, коли дізналась, як вони виїжджали. Коли вони виїжджали, вони потрапили під обстріл. Їх врятувало чисто те, що вони були трошки спереді. Тоді двадцять останніх машин розстріляли. Були померлі, були загиблі. Вони приїхали, вони також ночували в церкві. Маленькі діти, було дуже страшно. Коли мої маленькі сестри чули вибухи, або як ракета летить, або просто навіть коли двері стукають, вони падали на пол і кричали «Мама, стріляють!». Це було саме найболючіше. Ми виїхали з Миколаєва, поїхали до кордону з Польщею. Саме в Польщі ми роз'їхались. Вони поїхали в Германію, а я поїхала на два місяці в Голландію, щоб прийти до тями. Але мені це не допомогло, і я зрозуміла, що я просто не можу знаходитись в Голландії, я хочу додому в Україну. Тоді вже мій хлопець приїхав сюди, і я повернулася до нього. А коли я була в окупації і у нас не було світла, вночі я написала один із віршів. Моя Україно, ти щира, прекрасна, ти хочеш свободи і хочеш ти щастя, але злі люди тебе вбивають, вони на шмаття тебе роздирають. Так, знаю, боляче дуже, терпи, ще трохи залишилось, ми переможемо. Підуть з наших хат ці жахливі скоти, а ми заживемо ще краще, ми зможемо. Моя рідна нене, мій любий народ, я дуже вас прошу, боріться за волю, бо ми з вами маємо право на все. Ми маємо право також на свободу. Це наша країна, це наша земля, це наш рідний край, Україна моя.
Такими були, з одного боку, прості, звичайні будні переселенця, а з іншого боку, геройські вчинки. Адже ці люди знайшли в собі сміливість розпочати все з нуля, не впасти духом, а й надалі своїм талантом підтримувати Україну. З вами були історії, які не переселити. До нових зустрічей!